Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття ознайомлення з соціумом. Тема – це моя батьківщина, моя рідна Україна. А у мене до вас новина. Вранці я отримала ось такий подарунок. А на ньому надпис «Для діток з групи Краплинка». Давайте подивимося, що там всередині. Діти, це глобус. А на що схожий глобус? Маленька земна куля. Так, вона, він нагадує нам форму кулі. А чи знаєте, що у світі є дуже багато країн? Усі вони різні. Є такі, що великі або середні за територією, а є країни крихітки, вони дуже малесенькі за розміром. Деякі з них багаті, а інші бідні. Кожна країна має свою назву, свої державні символи. Як називається наша країна? Так, Україна, молодці. А як називається народ, що живе в Україні? Український. Так, молодці. А як називається мова, якою ми з вами розмовляємо? Українська мова. Столиця України – місто Київ. А хто керує Україною? Так, країною керує президент. А якими словами можна охарактеризувати нашу країну? Рідна, багата, прекрасна, велика, чудова. Україна – це наша батьківщина, земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, жили та живуть бабусі та дідусі. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай усе, що зветься Україна. Є велика батьківщина, рідна наша Україна, а є маленька батьківщина – це село, де ми з вами живемо. Скажіть, а як називається наше село? Молодці, село називається Колонщина. А, як, а яке наше село? Воно мальовниче, квітуче, зелене, красиве, молодці. Фізкульт хвилинка, лі-лі-лі, українці ми малі, працювали, потомились, відпочити захотілось, руки вгору підняли, трохи ними потрясли, нахилились вліво, вправо, вліво, вправо, та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись, головою похитали.
Працювати знов почали. У нашому селі є дуже багато мальовничих красивих вуличок. А як називається твоя вулиця? Найдовша вулиця в нашому селі називається вулиця Шевченко. Також в нашому селі є багато магазинів, будинок культури, почта, аптека, школа, дитячий садочок, багато є озер та ліс.
Віршик про рідне місто. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишок у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус.